Два рази на тиждень у цьому залі тренуються працівники Рівненської АЕС, важкоатлети-гирьовики. Їх у команді дев'ятеро. Серед них є чотири кандидати та два майстри спорту України.
У нас дуже хороший цілеспрямований колектив, в якому панує здорова конкуренція, в чому і, скажімо так, ростуть і результати. Тому у нас у кожного є своя мета, як найшвидше, як найбільше, як найвище підняти ту планку, щоб здобути найвищих результатів. І навіть не тільки на, на, скажімо, теренах України, а й навіть в європейських змаганнях, та й світових.
Віталій Обруснік вперше спробував підняти гирю на станційній спартакіаді. Сподобалось, почав тренуватись та випробовувати свої сили далі.
Перший раз я спробував гирю, коли проводилася спартакіада наша на підприємстві, а потім сподобалося, почав займатися професійно. Приймав участь в дуже багатьох змаганнях, спартакіадах. Проводилися змагання «Атомпроспілка» в Затоці два роки підряд. Там ми командою зайняли перший рік друге місце, другий, а на другий рік перше місце зайняли між атомними станціями, між філіями.
Результат наполегливих тренувань та завзяття Віталія – звання кандидата в майстри спорту України, яке він отримав після того, як підняв гирю вагою двадцять чотири кілограми двісті сімдесят п'ять разів. Його товариш по команді – теж кандидат в майстри спорту України Сергій Бовгира. Важкою атлетикою займається з дитинства. Колись прийшов у зал із батьком, спробував і зрозумів, що йому це дуже подобається.
Снаряд гиря якби дуже популярний останнім часом, тому що її використовують різного роду спортсмени в підготовці, там, і важкоатлети, і дзюдоїсти, і бор, ну, якби борці, плавці, всі. Тому що це різносторонній знаряд, який можна виконувати різного роду ну, якби, вправи.
Гирьовики тренуються за затвердженою програмою. Заняття проходять у залі важкої атлетики спорткомплексу «Ізотоп РАЕС», де створені усі умови для ефективних тренувань. Можливість займатися на якісному обладнанні – це п'ятдесят відсотків успіху спортсменів, інші п'ятдесят відсотків – наполеглива та важка праця.
Я виконав цей норматив кандидата в майстри спорту, але це були, ми не пропускали жодного тренування, ми займалися дуже потужно. Ми два рази в тиждень, ми, це в нас був біг шаленим темпом, турники, брусья. І два рази це, був, це були заняття в залі з гирею.
Спортсмени прагнуть передати свої вміння та навички молодому поколінню, які продовжать їх справу та захищатимуть честь міста на різних змаганнях з гирьового спорту. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, УІ та ЗГРАЕС.